Будівництво над Пслом. Біля готельно-розважального комплексу «Здибанка» в Сумах з'явиться ще один культурно-оздоровчий центр. Місцеві занепокоєні, бояться втратити клаптик галявини для безкоштовного літнього релаксу. У забудовника ж кажуть, на руках мають всі документи і обіцяють, доступ до відпочинку біля води не перекриватимуть.
4,5 тисячі квадратних метрів, чотиризірковий готель у п'ять поверхів. Він має перевершити саму сумську Здибанку. Щоправда, коли саме його зведуть, невідомо. В Україні йде війна. Натомість місцеві жителі вже б'ють на сполох.
Центр можно построить и в другом месте, а вот реку не перенесешь. Он ложит дорожки каменные, площадки для курения делает возле реки, ну, то есть ставит горки какие-то. То есть зона превращается в зону культурного отдыха в ресторане. А для простых людей, которые не могут себе это позволить, для них лучше посидеть на травке, поплавать, позагорать на пляже. А это постепенно уничтожается.
Постоянно был пляж, сколько лет, я тут 20 лет живу. Ну, я против. Против шума, грязи.
Хорошо, если оздоровчий центр, ну, может быть, в другом месте где-то.
Будівництво дала добро міська рада. Торік за кілька днів до Нового року депутати поновили підприємцю договір оренди землі ще на 5 років. І ті, що попередньо вивчали перспективні плани забудовника, кажуть, жодних причин для відмови не мали. Бо ж і біля Здибанки лад і порядок.
За все время я не слышал, чтобы кто-то туда не пришел, его кого-то не пустили, кто-то не провел какую-то там фотосессию, сфотографировался, дети, внуки, бабушки не провели там какой-то спокойно организованный свой відпочинок. Если вам здесь не нравится, некомфортно рядом с мостом, 50-20 метров можете получить <laughs> ту же речку.
Люди ж невблаганні, вимагають перевірити будівництво. Писали міському голові, зверталися до будівельно-архітектурної інспекції. Звідти відповіді: ділянка розташована за межами прибережної захисної смуги річки Псел.
Данная территория никогда официально не относилась к территории зеленых насаждений.
А проводити ревізії наразі закон забороняє.
Разрешение на землю не дает инспекция архстройконтроля. Мы уже используем данные, которые человек получил в горсовете. Сейчас инспекция не имеет права проводить плановые заходы по юридическим лицам. Мы отправили запрос в Кабмин, но, извините за выражение, не получили положительного ответа. А сами, ну, мы не имеем права. С прошлого года.
Відтак єдина надія у місцевих жителів на ласку адміністрації та господарів Здибанки, які розвивають тут готельно-розважальний та оздоровчий бізнес.
Данный комплекс оздоровительный, он будет полностью открыт, нет здесь никаких заборов, никаких препятствий для пользования пляжем, парком, территорией у людей, у гостей не будет.
Нагадаємо, історія забудови цієї зони сягає 2003 року. Тоді ще за часів мера Омельченка ділянка, де наразі стоїть здибанка, передавалася в оренду під офіс із магазином і кафе, як землі громадської та житлової забудови. У 2007 році за мерства Мінаєва цільове призначення їй змінили – комерційне використання під адміністративно-торгівельними об'єктами та продали. Тож наразі здибанка та прилегла до неї територія приватні, і все буде так, як захоче господар. Маргарита Єрмак, Олександр Гордус, Сергій Сурков, Віктор Лапченко. На часі новини.